Покотилася зірка ясная, на небі долю малює. Зажурилася дівчина красная, мовина пісня лунає. За лісами, горами, за степами, морями, не покине зірка та вогняна. Вільна я душа лети, відкривай нові світи, і заграє барвами рідна земля. Загубився місяць за хмарами, на небі сонце шукає. Ой, ганявся хлопець за хмарами, не батькову пісню співає. За лісами, горами, за степами, морями, не покине зірка та вогняна. Вільна я душа лети, відкривай нові світи, і заграє барвами рідна земля.
Підготовте група фольклору «Dance EDEM», оплески.
Знаєте, сьогодні на зупинці трамвайній бачив, як студенту ну, заходив і защемило дверима ногу. Як то кажуть, пішло і поїхало, да? Ну що ж, зараз продемонструємо фокус. Хто хоче прийняти участь? Є бажаючі. От я бачу, є бажаючі. Привіт! Як тебе звати? Олександр, дивися, зараз це просто дуже легко все. Значить, дивись, загадай любе число від одного до десяти. Загадав? Тепер додай до нього тридцять п'ять. Тепер відніми п'ятнадцять. Помнож на два. Помножив? Тепер закривай очі. Темно, правда? Ну нічого, ладно, це все жарти. Насправді зараз я покажу більш серйозний фокус для вас. Набагато серйозніший. Фокус називається телепортація. Фокус називається телепортація. Значить, дивіться, я зараз от, отут от на сцені є, зараз я зникну і з'явлюсь вон в тих дверях. Так що дивіться всі зараз на ті двері. Дивіться, я не буду починати, поки ви не подивитеся на ті двері. Дивіться на ті двері. Ну подивіться на двері, я ж покажу фокус. Хоп! Друзі, там закрито! Ну що, жарти жартами. А для вас, знаєте, важко бути начальником, особливо коли у тебе бунтівний колектив. Тож давайте подивимось, колектив DANCE EDEM представляє нам свою версію роботи в офісі. Оплески!
I ain't got time for you, baby. Either you're mine or you're not. Make up your mind, sweet baby. Right here, right now is all we got. A little party never killed nobody. So we gon' dance until we drop. Mm, a little party never killed nobody. Right here, right now is all we got.
Chit chat and the things I got. Got my stout reputation to keep it high. It's the party of the year and my master plan is to make you realize I'm your man.
You know people get live underneath the moonlight. Hot thing, paparazzi, hold on while I take this flick. Speak easy, rocking the fellas, I'm breezy. Hope you can keep up, boy. Give you my heart if you tear it apart. No, I, I, it don't mean a thing if I ain't in your eyes. Poverty ain't gonna fly. No, I, I, it don't mean a thing if I give you my heart, if you tear it apart. No, I, I, it don't mean a thing if I ain't in your eyes. Poverty ain't gonna fly. No, I, I, are you ready? A little party never killed nobody. We gon' dance until we gonna show up. A little party never killed nobody. Right here, right now is all we got. Oh, a little party never killed nobody. So we gon' dance until we drop. A little party never killed nobody.
Ваші оплески колектив DANCE EDEM та їхній офіс. Вечір фокусів продовжується. Зараз все дуже просто. Я вгадаю, що знаходиться в цій коробці. Щас, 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 ще разок. Друзі, тут кіт! І що ж, а зараз музичне привітання від ще одного друга нашого колективу. Від не просто людини, я називаю його людину оркестру. Зустрічайте Ярослава Антонюк.
Сорок чотири. Бітбокс зараз піде. Дякую.
Ярослав Антонюк, оплески! До речі, у Ярика вдома немає колонок, комп'ютера, і весь будинок слухає те, що йому подобається.
Що ж, ну а зараз, знаєте, часто ми метушні, коли чекаємо, наприклад, літак, можемо пропустити дуже багато цікавого. Отож, свій варіант. Стою, мені підказують, що робити, посунувся. Отож, аеропорт, зустрічайте DANCE EDEM та танець свінг.
Авиакомпания «Глобус» начинает регистрацию на рейс номер семьсот семьдесят семь, следующий по маршруту Москва-Сочи.
А це був колектив DANCE EDEM, оплески знову, знову і знову. Тепер в мене є невеличкі подаруночки, але їх треба буде заслужити. Я правда ще не знаю як, але зараз щось вигадаємо. У нас же сьогодні творчий концерт все-таки. Так. Ну привіт, зовсім незнайомий мені Антон. Як справи?
Що так?
Подобається концерт?
Ну да.
Конечно, тебе ж там девушка танцює, ё-моё. А, що ж, хочеш подаруночок? Давай, треба заслужити, вставай, давай, наш ж танцювальний конкурс. Танцюй, виходь на сцену. Давай, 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 давай.
А тобі подарунок. Потім забереш в нього, давай, на центр. Знімай куртку, наверное, давай. Я потримаю. А, Вітя, є щось драйвове таке? Не знаю. Добре, але подарунок заслужив, можеш йти в зал, давай. Що ж, далі, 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 далі. У мене є ще два подарунки. Два унікальних хороших подарунки. Так, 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 так. О, хтось дуже хоче подаруночок. Ай, малесенький. Встань, встань, хай всі побачать тебе. Манюнька, хоч подарочок, да? Ай-яй-яй-яй-яй. Так, хоч подарочок, як називається колектив, який сьогодні виступає?
Dance Edem.
Хорошо, давай не спав на концерті. Добре. Ну привітай їх гарненько, у них сьогодні десять років, ти ж любиш, як тебе на день народження вітають. Давай ще всім душевно скажи, я побажаю приємного.
Ну, я дуже радий бути сьогодні. Я дуже радий, що в них сьогодні така дата. Я, я, я їх всіх знаю, я їх всіх люблю. Я бажаю, щоб в них було побільше творчості, і щоб в них все здійснювалося, і щоб вони долали всі свої перешкоди, і йшли далі і далі, і щоб вони завжди перемагали. Всього їм найкращого.
Дякую. Спалив контору взяв, тримай. Так, що ж, у мене залишився ще один подаруночок. Ще один подаруночок. Добре, давай, як тебе звати? Женя, молодець, стань, Женя, покажи, який ти красивий сьогодні, в піджаку з красним галстуком. Давай поаплодуємо Жені. Ще, Женя, ти маєш подарунок на шоколадку чи ні? Не кажи, не кажи, не кажи, це ж інтрига. Не кажи. Не кажи, чи це подарунок. Добре, іншій людині. Женя, знаєш якісь стіжки? Да. Добре, почекай, там хлопчик каже, що знає. Пішли, пішли, пішли. Пішли зі мною, йдем, йдем. Хлопець каже, що знає віршики. Ти довіряєш йому чи ні? Він може зараз виграти для тебе кружку. Давай, вставай, привітайся зі всіма.
Добрий вечір. Значить, хоку. Сижу я в залі, йде концерт. Дай цьому мальчику кружку. Дякую.
Гарний віршик. Який Женя отримає подарунок. Може там не кружка, що ти розказуєш всім? Що, оплески?
Ну що ж, в нашому клубі є багато танцювальних колективів, і зараз вони всі будуть на сцені. Зокрема, це колектив Феліс Бале та їхній керівник Олег Філіпов, керівник Fly Dance, колектив Fly Dance та їхній керівник Вікторія Бідова, ну і, звичайно, DANCE EDEM і їхній керівник Катерина Федоренко. Зараз, зараз покажуть вам, як танцювали їх батьки. Думаю, вам всім це сподобається. Тож, диско вісімдесятих на сцені Авенту. Зустрічаємо оплесками.
When I dance, they call me Macarena, and the boys they say que soy buena. They all want me, they can't have me, so they all come and dance beside me. Move with me, chant with me, and if you good, I'll take you home with me.
І ось і наш керівник Dance Edem з ювілеєм їх оплески! На цьому наш концерт ще не закінчується. Ось, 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 ось пішли квіти від прекрасних хлопців. А ось і Женя. Ось і Женя вітає свою маму, директора колективу Федоренко Ірину Володимирівну. Ну що ж, а тепер для відзначення учасників колективу на сцену запрошується керівник відділу по гуманітарній роботі Федерації профспілок області Демницька Світлана Вікторівна. Зустрічаємо оплесками Світлана Вікторівна. Також керівник відділу по роботі з вищими навчальними закладами обкому профспілок працівників освіти, науки Місецьку Ірію Іванівну.
Та голову студентського профкому В Н Т У Олену Григор'єву. Оплески нашим сьогоднішнім гостям.
Шановні присутні у цій залі, надзвичайно приємно е, бути в тих колективах і бути в такій атмосфері, а особливо в святковій атмосфері. Тому що для колективу, можливо, для людини це вік в житті замаленький, для колективу це знакова подія. Тим більше, е, знаючи колективи, які відносяться до е, колективів зразкових їх народних системи профспілок України, це особливі колективи, тому що особливі студентські колективи, тому що така плинність, як саме в ваших колективах, вона спостерігається в усіх закладах. І сьогодні велика вдячність і щирість художнім керівникам, які вміло, професійно підходять до того, щоб ми з вами насолоджувалися мистецтвом. Я сьогодні хочу від президії Федерації профспілок області, від голови Федерації профспілок області Володимира Григоровича Паращука щиро привітати ювілярів, які сьогодні святкують свій ювілей, побажати, безперечно, зросту, побажати того, щоб всі проекти, які народжувають, які будуть народжуватись на цій сцені, які будуть народжуватись у цих стінах, щоб вони мали продовження. Щоб сьогодні той відеорепортаж, який ми з вами спостерігали, щоб він мав велике продовження, продовження в перемогах. Для того, щоб це все продовжувалось і мало майбутнє, за вами, шановний студент, шановне студентство, за вами майбутнє. Ви сучасні, ви молоді, ви креативні. Добивайте.